Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники feeltime. Мене звати Станіслав, та сьогодні будемо дивитись класику від швейцарців Hamilton, німців Zeppelin та японців Orient. А в доступному сегменті, а в нас буде саме доступний сегмент, я можу порекомендувати від відомих брендів саме японців Orient, німців Zeppelin. Hamilton трішки виходять вже за рамки доступних годинників, але модель, котру ми сьогодні подивимось, вона зараз продається по супер знижці, тому, можливо, ви ще встигнете її цапнути по супер класній ціні. Тож вирішив їх також показати. І якщо з Hamilton все стабільно, я обожнюю цей бренд, мені дуже подобається його якість, я сам його ношу, завжди виходять новинки, котрі, ну, як мінімум, порадують вас класною якістю. Там жодних питань не буде. То з Orient там проблеми, як мені здається, і з дизайном, і з якістю останнім часом були. Були, але з'явився промінь надії, коли я побачив нові моделі, і в цьому огляді я про це поговорю. А з Zeppelin там все стабільно, там все дуже добре, але я давно не знімав цей бренд, тому давайте трошечки салатик, як то кажуть, освіжимо. Ну, як звичайно, перед початком прошу вас підтримати канал, щоб більше людей побачили якісний контент, бо я знімаю часто, я знімаю чесні огляди, я кажу вам те, що бачу, я не видумую. І тому багато людей дійсно довіряють моїй думці, тому якщо, повторюсь, ви хочете, щоб більше людей бачили якісний контент, будь ласка, проста дія, лайк. І підпишіться у кінці, якщо вам цей контент цікавий, ви хочете дивитись надалі. Ну а зараз давайте дивитись вже годинники. Давайте почнемо з новинок Orient. Це оновлений дайвер з легендарної колекції Mako. Я сказав на початку, що покажу класичні годинники, але, чесно кажучи, для мене майже всі Orient класичні, навіть ті, що дайверські, бо виглядають вони дуже олдово та вінтажно. Особливо саме ця версія на шкіряному ремені, бо вийшло досить багато варіантів і всі вони на браслетах з нержавіючої сталі. Всі варіанти доступні на сьогодні у моєму інтернет-магазині Feeltime. Одразу хочу сказати, що візуально годинник мені здається однозначно вдалим. Таке відчуття, що принципово тут змінили тільки безель. Тепер він повністю з нержавіючої сталі, але це одразу вбило декілька зайців. По-перше, гарно змінило дизайн, і мені це подобається. По-друге, тепер нема проблеми з відсутністю кераміки, бо зазвичай на старі моделі Mako Orient встановлювали алюмінієві безелі, що багатьох дратувало.
Однозначно, мені вся ця історія з оновленням подобається. Безель у кращих традиціях Orient. М'який, з фірмовим хрустом, як у трактора, є певний люфт, але повне відчуття від безеля приємне. Люфт не дратує. Комбінація дзеркальної поліровки і сатинювання на корпусі і на безелі дає гарне відчуття об'єму. Якість обробки не те, що супер крута, але для японця за таку ціну доволі непогана. Ремінь я очікував гівняний, але по факту він доволі класний. Що незвично, що це НАТО, він дуже тонкий і гнучкий, а ще з обох сторін гладкий, що виглядає, наче в ньому можна купатись. Це продумано, бо в нас все ж дайверський годинник з водозахистом 200 метрів. Але по більшій мірі це все ж обходили кути. Якщо займатися реально дайвінгом, то краще змінити на каучук. Це в нашому варіанті без проблем, бо кріплення стандартні, просто підбираєте по ширині. На руці сидить дуже класно, ремінь приємний і зручний. Та й розміри для мого невеликого зап'ястя 18 см в обсязі чудові, діаметр 40 мм, від вушка до вушка 46,5, товщина 13, вага 81 грам. Насправді з ремінцями тут можна гратись, не перегратись. Дуже класно, змінюючи візуальне сприйняття самого годинника. Що в нас по характеристикам? На борту власний японський автомат F6722 з запасом ходу 40 годин, працюючи на частоті 21 600 напівколивань на годину. 22 камені, похибка по паспорту плюс-мінус 20-40 секунд на добу. В принципі, стандарт. В нас сапфірове скло та 200 метрів водозахист. Циферблат дуже подобається, такий приємний, ніжний фіолетовий колір. Він не їдкий, дійсно доволі м'яко виглядає. Накладені мітки, накладений логотип бренду, все це дає об'єм. Плюс мені подобається і віконце дати у 3 годин. Акуратно. Циферблату тверда 5 з плюсом і маємо гарний люм. 15 870 гривень коштує ця модель, і я хочу сказати, що по всім фронтам вона гарна. І якість, і характеристики, і дизайн, і прям дуже адекватна ціна для японців, тому клас. Я, повторюсь, щиро порадувався, що Orient якось дав надію на світле майбутнє. А придбати ці годинники її версії можна за посиланням в моєму інтернет-магазині Feeltime від офіційного дистриб'ютора в Україні з офіційною гарантією 2 роки. Далі я хочу показати вам ще одну новинку від Orient у ретро-дайверському стилі. Модель Revival є перевиданням класичної моделі 70-х років, котра мала назву Super King Diver. Ну давайте одразу за дизайн. Він мені подобається, він незвичний, він гарний, він вінтажний, він дійсно привертає до себе увагу. Всього вийшло три кольори цієї моделі. На сьогодні всі доступні у моєму інтернет-магазині Feeltime. Дуже гарні циферблати, чудові градієнти від центру до країв, накладені мітки у вигляді пуговок та дуже великий накладений логотип Orient дають чудове відчуття об'єму. Золотий колір стрілок та міток лягає ідеально під стиль цього годинника. Плюс, зазвичай мені не подобається формат дати з днями неділі у одному віконці, але тут виглядає прям класно. І однією з фішок являється те, що безель знаходиться усередині та регулюється окремо виведеною кнопочкою на корпусі. Сам корпус з нержавіючої сталі у формі бочки, бока з дзеркальною поліровкою, верх з сатинюванням, рант наче загвинчений у корпус, виглядає круто, обробка дуже непогана. Браслет тут штампований, тобто ланки пусті всередині, і ви одразу можете сказати, що в 2025 році має бути литий, але я не погоджусь. Не в цьому випадку. Все ж цей годинник має передавати вінтажну стилістику минулого сторіччя. Не було тоді литих браслетів. Плюс цей браслет дуже тоненький і легкий, що отримано також завдяки штамповці. Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях, але я твердо кажу, що в цьому варіанті штамп – це данина стилю, плюс зроблено все гарно. І додам, що при бажанні ви самі можете без проблем оновити цей годинник якимось шкіряним або текстильним ременем. На моїй руці сидить чудово, розміри слідуючі: діаметр 42 мм, від вушка до вушка 46 мм, товщина 12,6 мм, вага на повному браслеті 120 грамів. Отут вже стоїть мінеральне скло, водозахист 50 метрів, що нормально для подібного стилю, можна просто помити руки і не боятись дощу. Та на борту F6922, 22 камені, запас ходу 40 годин, частота 21 600 напівколивань на годину. В принципі, за цю ціну Orient навіть в різних калібрах механізмів доволі стандартні характеристики. 13 350 гривень коштує цей годинник, і мені цей реліз прям сподобався. Класний дизайн, класна якість, характеристики, і я вже повторюсь, але прям новинки від Orient мене щиро порадували, бо останнім часом мені якось сумно було за бренд, що якось він наче загинається, але ні, новинки показують, що бренд ще й як живий, а придбати цю модель і її версії ви можете в моєму інтернет-магазині Feeltime.
Від офіційного дистриб'ютора в Україні з офіційною гарантією 2 роки. Посилання залишу в описі до цього ролику. Давайте трохи переключимось. До Orient ми ще повернемось. Подивимось, чи нас порадують, чи не порадують німці Zeppelin. Я лише в двох словах нагадаю, що бренд Zeppelin існує з середини минулого сторіччя, доволі відомий, доволі доступний як для німців, бо ті, хто в темі, знають, що багато відомих німців коштують солідно. Zeppelin – це, по суті, вхідний білет у світ німецьких годинників, котрі мають свій яскравий стиль. Зазвичай це вінтаж, зазвичай це авіаторські годинники. Наша модель з колекції з важко проговорюваною назвою Friedrichshafen. Хочу вам сказати, що німці Zeppelin просто геніальні. Вони, по суті, взяли один шаблон корпусу з нержавіючої сталі та змінюють зазвичай лише розміри та начинку, що насправді дуже змінює сприйняття різних моделей. Але велосипед тут точно не вигадують. Та й на що? Ну і що, що то шаблон, але реально зроблений чудово. Корпус має доволі непогану якість, нічого з розряду вау, але твердо і якісно. Через задню кришку можна полюбуватись механізмом від японців Citizen Miyota 8285. В нього запас ходу 42 години, 21 камень, працює на частоті 21 600 напівколивань на годину. Похибка плюс-мінус 20-40 секунд на добу. Ну і, до речі, виглядає механізм доволі презентабельно, тобто дійсно є сенс такий показати. Ремінь по типу під крокодила. Звичайно, що це не справжній крокодил, це тільонок, але зроблений гарно. Плюс це ручна робота, що вказано у виді тиснення на зворотній стороні. Розміри годинника акуратні, діаметр 40 мм, від вушка до вушка 45, товщина 12, вага 66 грамів. На моїй руці, повторюсь, 18 см в обсязі, сидить гарно. Мені взагалі останнім часом 39-40 мм здаються ідеальним розміром. Взагалі вийшло три типи циферблату цієї моделі. Кожний можете придбати в моєму інтернет-магазині Feeltime. Саме цей повністю сріблястий, зроблений в принципі доволі класично для бренду, якщо ви з ним знайомі. Серцевина у ромбовидній текстурі, зверху розміщене віконце днів неділі, у відмітки 3 годин віконце дати. Циферблат трошки вигнутий по краях, що дає йому більше об'єму. Читаємість непогана, є і чітка хвилинна, і годинникова розмітка. Стрілки наче воронині, але я думаю, що це лише імітація у такому ціннику. Скоріш за все, просто прокрашені у синій колір. По іншим характеристикам у нас 50 метрів водозахист, що норма для подібного стилю, та закалене мінеральне скло К1. Багато хто каже, що за подібний цінник можна було поставити і сапфір, і я в якомусь сенсі, в принципі, згоден, але сказати, що К1 це прям якийсь суттєвий недолік, ну, я також не можу.
Принаймні немає якихось постійних кейсів, що люди звертаються з тріснутим склом. 19 480 гривень коштує на сьогодні цей годинник. Для Zeppelin це нормальна цінова політика. Тут вам і гарний дизайн, і непогана тверда якість. І однозначно можете накидати в ціннику за те, що це німці достатньо дорогі. Я повторюю, що Zeppelin одні з найдоступніших німців серед годинників, тому це такий вхідний білет. І придбати цю модель і її версії можете в моєму інтернет-магазині Feeltime від офіційного дистриб'ютора в Україні з офіційною гарантією 2 роки. Посилання залишаю. Повернемося до японців Orient з їх культовою і, мабуть, самою відомою і вдалою колекцією Bambino. Можна не любити Orient, але мені здається, що не любити колекцію Bambino ну просто неможливо. У цієї моделі величезна кількість як кольорів, так і модифікацій. І не просто так, бо це реально класика та візитна карточка бренду. Сьогодні я хочу роздивитись з вами варіант у розмірі корпусу 41,5 мм з функцією фази Луни. Дизайн Bambino ви завжди впізнаєте. Це олдовий вінтажний стиль, візуально дуже простий, округлий корпус з опуклим склом та опуклим циферблатом. Скло, до речі, мінеральне, і майже у всіх Bambino воно мінеральне, якщо не у всіх. Якість корпусу мені подобається. Бока сатиньовані дуже гарно. Верхня частина вушок таран з дзеркальною поліровкою. Об'єму тут вистачає. Через задню кришку можна полюбуватись власним автоматом F6B24. 22 камені, 40 годин запас ходу, працює на частоті 21 600 напівколивань на годину. Ремінець з натуральної шкіри під крокодила. По стилю, як у Zeppelin, зроблений непогано, але відчувається, що однозначно простіше, ніж у німців. Циферблат в ніжному молочному кольорі, зроблений гарно. В першу чергу відмічу класні накладені мітки годин у римському стилі. Доволі гармонійно розмістили віконце днів неділі та фази луни. Вони трохи утоплені у циферблат, що також дає додатковий об'єм. Купольне скло дає гарний блік при певних кутах. Однозначно виглядає чудово. В нас 30 метрів водозахист, що абсолютна норма для такого стилю. Та давайте подивимось на мої руці. Діаметр 41,5 мм, від вушка до вушка 51, товщина 14, вага 74 грами. Сидить класно, але я собі однозначно вибрав би меншу версію, а вони, на щастя, є. 16 760 гривень на сьогодні коштує Bambino. Саме ця версія. Я хочу сказати, що це хіт. Так, в нього є якісь певні недоліки в плані характеристик, але Bambino можна і треба прощати все. Бо це реально такий душевний, класний годинник, котрий з роками Як гарне вино стає тільки кращим і кращим. Посилання на нього на версії Bambino я залишу в описі в лінку. Повторюю, що оригінал з офіційною гарантією 2 роки ви можете придбати в моєму інтернет-магазині Feeltime. Наостанок залишив для вас самі заряджені з добірки, це Hamilton з культової колекції Jazzmaster. Оце прям класика, класика у чистому виді. Причому дуже тонка, на секундочку, товщина цього годинника лише 8,95 мм. Це прям дуже мало, і це одразу відчувається. Тобто, якщо ви будете носити під манжети, то забудьте про проблему, коли вони чіпляються за годинник. А давайте одразу поміряю. Діаметр 40 мм, від вушка до вушка 46, вага 53 грами. Доволі гарно він сидить на моїй руці. Класний, гарний циферблат у кольорі шампань, зовсім нічого зайвого, навіть секундну стрілку тут не виводили, а дата майже непомітна у відмітки 6 годин. Циферблат по краях трохи вигнутий, що також дає йому певну ізюминку. Корпус з нержавіючої сталі повністю полірований, на перший погляд дуже простий, але не зовсім то так. Є фірмові переходи на бочках від Hamilton. Через задню кришку можна полюбуватись механізмом ETA 2892-A2. В цього механізму 21 камень, частота 28 800 напівколивань на годину та запас ходу 42 години. Зазвичай Hamilton у свої годинники в цьому сегменті ставлять паверматики з запасом ходу 80 годин, але думаю, що в цьому випадку вибір пав за рахунок розміру, бо щоб зробити такий тонкий годинник, має бути і тоненький механізм, що логічно. Ремінь з натуральної шкіри, тоненький, зручний, є система швидкої заміни, в принципі, гарно підходить цьому годиннику. Водозахист 50 метрів. Сапфірове скло, в принципі, очікувано. Повна ціна Hamilton 50 320 гривень, але на сьогодні він продається з великою знижкою 30%, ціна 38 591 гривня. А якщо чесно, я дуже сумніваюся, що він ще буде доступний, коли цей ролик вийде, але все ж посилання на всяк я на нього залишу. Ну, плюс інші годинники Hamilton ви також можете придбати в моєму інтернет-магазині Feeltime від офіційного дистриб'ютора в Україні з офіційною гарантією 2 роки. Ще раз посилання залишаю. Що в нас по висновках? Я буду доволі короткий. Почнемо з Orient. Вони мене дійсно порадували. Якщо в останніх роликах я був доволі скептичний і трохи засмучений, що бренд якось потрохи загинається, то з цими моделями я бачу, та ні, порох у порохівницях ще є і бренд може. Тому дійсно щиро порадувався, моделі класні, молодці. Якщо казати про Zeppelin, то дуже стабільно, тверда якість, як я казав, майже без змін. Тобто те, що ти очікуєш від Zeppelin отримати, ти очікуєш. Там, в принципі, особливо нічого не змінюється, бо це німці, вони, в принципі, хлопці консервативні, тому все очікувано, все гарно. Hamilton також стабільно, якісно, в своєму стилі, також в мене жодних питань нема. Ще одна гарна модель, котра може доповнити вашу колекцію класних класичних годинників. Тому жодних питань, знову ж повторюсь, в мене тут не виникає. Посилання на всі ці бренди, на всі ці моделі я залишу в описі до цього ролику. Нагадаю, що можете купити з офіційною гарантією 2 роки від офіційного дистриб'ютора в Україні. І залишу також свій особистий телеграм. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, пишіть, спробую на них відповісти. Напишіть в коментарях, яка модель вам більше сподобалась. Не забудьте підтримати лайком, щоб більше людей побачило гарний контент. Підпишіться, якщо хочете дивитись мої ролики і надалі, бо я знімаю стабільно, знімаю чесно, знімаю для того, щоб вам було краще і легше вибирати собі гарні годинники. На цьому все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!